Я, Ільчук Ганна, студентка другого курсу відокремленого структурного підрозділу «Фаховий коледж харчових технологій та підприємництва Дніпровського державного технічного університету», представляю вашій увазі роботу на тему значення перших страв у харчуванні. Відомо, що у природі не існує продуктів, які містили б усе необхідне для людини. Тільки комбінації різних продуктів у щоденному раціоні забезпечує організм найбільшою кількістю потрібних речовин. Для того, щоб раціонально використовувати корисні властивості продуктів, необхідно знати їх хімічний склад, спеціальні прийоми технологічної обробки, правильно складати раціон, також дотримуватися сприятливого для здоров'я режиму харчування. Аналіз наукових публікацій свідчить про те, що останнім часом спостерігається тенденція до відсутності у складі меню перших страв у більшості населення нашої країни. У раціоні здебільшого субпродукти, сухі концентрати швидкого приготування, бутерброди, картопляні макаронні вироби, чай та кава. У стравах переважають продукти з низькою біологічною цінністю. Актуальність окресленої проблеми зумовили вибір теми нашої роботи, метою якої стало обґрунтувати доцільність вживання перших страв. Відповідно до мети роботи визначено її завдання – розкрити поняття страва, проаналізувати рецептурний склад перших страв української кухні та біологічну цінність їх основних інгредієнтів, охарактеризувати значення продуктів перших страв у харчуванні людини, представити переваги перших страв української кухні. Щодо першого завдання визначено основне поняття дослідження, а саме страва, яке ми розуміємо як поєднання продуктів харчування, які доведено до кулінарної готовності, є пропорційними, оформленими та готовими до споживання. Серед низки підходів щодо класифікації перших страв визначено такі, в основу яких покладено характер рідкої основи, температуру подачі, також спосіб приготування. Щодо другого завдання дослідження, то на підставі збірника рецептурних страв української кухні проаналізовано склад перших страв. Встановлено, що для перших страв української кухні характерне використання різноманітного асортименту продуктів. З овочів споживають баклажани, буряки, кабачки, капусту свіжу білокачанну, також квашену, картоплю, квасолю, моркву, томати, солодкий перець, цибулю, чесник, шпинат та щавіль. З плодів та ягід використовують яблука, груші, чорнослив, урюк, курагу і родзинки. З круп манну, рисову, кукурудзяну, гречану, перлову, також пшоно. У м'ясі переважає свинина, яловичина і птиця. Як приправу до страв застосовують кріп, петрушку, кмин, перець та інше. Представлений аналіз рецептурного складу перших страв української кухні свідчить про те, що більшість з них – це поєднання різних продуктів харчування тваринного і рослинного походження.
Відповідно ж до третього завдання доведено важливість продуктів перших страв у харчуванні людини. Так, для приготування перших страв широко застосовуються овочі. Вони є основним джерелом вітамінів, також мінеральних речовин. Овочі дуже багаті на вуглеводи. Із загалу переваг вживання овочів виокремлюють такі. Вони посилюють виділення шлункового соку і поліпшують процес травлення, підтримують кислотно-лужну рівновагу і рідинний обмін в організмі. Деякі містять бактерицидні речовини, фітонциди, які знищують хвороботворні мікроби або стимулюють їх розвиток. Клітковина і протопектини посилюють перистальтику кишок, а також сприяють виділенню травневого соку, нормалізації жирового обміну і виведенню з організму холестерину. Пектин характеризується бактерицидною дією і виводить з організму людини важкі метали та радіонукліди. Ефірні олії надають овочам приємного аромату, барвники, в свою чергу, привабливого вигляду, і органічні кислоти разом з цукрами приємного смаку і сприяють збудженню апетиту. Гриби відзначаються великим вмістом ароматичних речовин, які надають їм приємного смаку і аромату. Крім білка, гриби містять велику кількість вітамінів і мінералів. Вони є джерелом вітаміну Д, який сприяє здоров'ю кісток та зубів. Гриби також містять вітаміни групи В, які підтримують нормальну роботу нервової системи та обмін речовин. Крім того, гриби містять мінерали, такі як калій, фосфор, залізо і цинк, які сприяють нормальному функціонуванню організму та підтримують загальне здоров'я. Гриби також є відмінним джерелом дієтичних волокон, які сприяють нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту та покращують травлення. Волокна також допомагають контролювати апетит, сприяють насиченню та підтримують здорову вагу. Гриби містять інулін, тип розчинних волокон, які сприяють росту корисної мікрофлори у кишечнику, покращують здоров'я шлунково-кишкової системи та підтримують імунну систему. Значне місце серед інгредієнтів перших страв в українській кухні займає риба. Це продукт високої харчової цінності. Риба є джерелом білкового харчування. Білки риби в основному повноцінні і майже повністю засвоюються організмом людини. Жир риби легко засвоюється організмом людини, вміст вітамінів Д і А значно підвищує його цінність. Мінеральні речовини входять до складу білків, жирів, ферментів і кісток риби. Найбільше всього їх у кістках. Морська риба містить більше мінеральних речовин, зокрема мікроелементів, ніж прісноводна. Вона багата на йод, який необхідний для нормальної діяльності щитоподібної залози.
Екстрактивні речовини містяться в невеликій кількості і легко розчиняються у гарячій воді. Вони надають рибі і бульйонам специфічного смаку і аромату, сприяють збудженню апетиту і покращеному засвоєнню їжі. М'ясо і м'ясні продукти – важливі продукти харчування, оскільки містять усі необхідні для організму людини речовини. М'ясо являє собою сукупність м'язової, жирової, сполученої і кісткової тканини. Харчова цінність м'яса залежить від кількості і співвідношення білків, жирів, вітамінів, мінеральних речовин, а також ступеня засвоєння їх організмом людини. Білки м'язової тканини засвоюються на 96%, тваринні жири на 92%. Для приготування різноманітних перших страв використовують м'ясо птиці і субпродукти, які є поживними і легко засвоюються. М'ясо містить білки, жири, мінеральні солі, а також вітаміни. Жир птиці плавиться при низькій температурі 23-39 градусів, в ньому багато ненасичених кислот. В м'ясі птиці переважають повноцінні білки. У м'ясі птиці багато екстрактивних речовин, тому бульйони, особливо з корей ароматні, викликають посилення видалення травних соків, а це сприяє кращому засвоєнню їжі. Молоко коров'яче містить понад 100 різних компонентів, які добре збалансовані, тому легко і майже повноцінно засвоюються організмом людини. Білки молока належать до групи повноцінних, їх поділяють на три види: казеїн, молочний альбумін, в якому сконцентрована значна кількість триптофану, дуже дієвої біологічної речовини, і глобулін, який має антибіотичні та імунні властивості, що захищає організм від інфекцій. Молочний жир легко засвоюється організмом людини на 96%. Молочний цукор, відомий як лактоза, у кишечнику поступово всмоктується і як живильне середовище стимулює розвиток молочно-кислих мікробів, які, утворюючи молочну кислоту, пригнічують гнильну мікрофлору і запобігають нагромадженню шкідливих речовин, сприяють кращому засвоєнню кальцію та фосфору. У молоці близько 80 мінеральних речовин, близько 30 вітамінів. Ферменти молока сприяють кращому травленню і обміну речовин. Крупи – це компонент багатьох перших страв української кухні. Вони є джерелом складних вуглеводів, які є основним джерелом енергії для нашого організму.
Крупи містять довголанцюгові вуглеводи, які розщеплюються повільно, забезпечуючи постійне постачання енергії протягом тривалого часу. Це особливо важливо для людей, які займаються фізичною активністю або потребують стійкого джерела енергії протягом дня. Крім того, крупи є джерелом поживних речовин, включаючи вітаміни та мінерали. Вони містять вітаміни групи В, які відіграють важливу роль у роботі нервової системи та обміні речовин. Крупи також містять мінерали, такі як залізо, магній, фосфор та цинк, які є необхідними для правильного функціонування організму. Зелень має своєрідний аромат і смак завдяки вмісту ефірних олій. Смак зумовлюють глікозиди, цукри, також органічні речовини. До складу його входять вітаміни і мінеральні речовини. Вона корисна для імунітету, покращує травлення, апетит, має антисептичну протизапальну властивості, також покращує обмін речовин в організмі. Свідченням розв'язання четвертого завдання є представлення переваг перших страв української кухні на основі вищенаведених даних. А саме, перші страви збуджують апетит, підвищують секрецію залоз органів травлення, секрецію травневих залоз підвищують екстрактивні речовини рідкої основи перших страв, органічні кислоти, томатів, квашеної капусти, квасів, солоних огірків, сметани та інші, смакові ароматичні речовини, цибулі, моркви, білого коріння, прянощі та приправи. Перші страви є важливим джерелом мінеральних і біологічно активних речовин, також містять велику кількість рідин і покривають потребу організму у воді на 15-25%. Багато перших страв мають високу енергетичну цінність, оскільки до складу їх входять м'ясо, риба, крупи, бобові та макаронні вироби. Поживну цінність перших страв підвищують вироби з борошна, такі як хліб, галушки і пампушки. Корисність таких перших страв, як бульйони без гарніру, овочеві юшки, капусняки без м'яса, дуже, дуже низька, що дозволяє їх віднести до вегетаріанських або дієтичних. Таким чином, перші страви української кухні – це багатокомпонентний фактор навколишнього середовища, що містить речовини, необхідні для нормального функціонування організму. Кожна з цих речовин посідає певне місце у складному гармонійному механізмі біологічних процесів і сприяє належному функціонуванню нашому організму. Дякую за увагу.